Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: компанія АТ НАЕК «Енергоатом» повністю готова до осінньо-зимового періоду. На Хмельницькій АЕС відбулося чергове засідання Ради з культури безпеки. Нетішинські рятувальники отримали колінчатий підйомник на базі автомобіля «Вольво». Працівники гідротехнічного цеху проводять планові роботи із зариблення водойми охолоджувача. У Нетішині відбувся відкритий чемпіонат з футболу імені Олександра Наумова. Про це та інше у продовженні випуску. АТ НАЕК «Енергоатом» повністю готове до осінньо-зимового періоду. Компанією виконано усі заходи, щоб протягом зими працювати всіма 9 енергоблоками. «Енергоатом» продовжив впроваджувати стратегічний підхід до ремонтної кампанії. Основна ціль – провести усі потрібні роботи протягом теплої пори року, аби в холодний час працювати на повну потужність. Такі заходи дозволили досягти 100% коефіцієнту використання встановленої потужності минулого року. І «Енергоатом» зробив усе необхідне, щоб повторити це досягнення в прийдешній опалювальний сезон. Дирекція і всі відокремлені підрозділи провели велику роботу та залучили усі необхідні ресурси. Все виконано вчасно і якісно, зазначив Петро Котін. Крім того, завдяки скороченню термінів проведення ремонтної кампанії вдалося згенерувати на 861 мільйон кіловат-годин електроенергії більше від запланованого. На Хмельницькій АЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки, під час якого були заслухані звіти щодо впровадження системи автоматизації виробничих процесів, електронного журналу заявок та обговорено динаміку показників поточного рівня експлуатаційної безпеки. Також була проведена оцінка ефективності спостережень у досягненні позитивних результатів культури безпеки. Політика «Енергоатому» та його філій спрямована на те, щоб персонал критично ставився до своїх дій. Адміністрації атомних електростанцій прагнуть створити такі умови, в яких працівники не боялися б повідомляти про власні помилки, що дозволить запобігти їх повторенню. Остаточні підсумки роботи Хмельницької АЕС з культури безпеки будуть підведені у кінці цього року, але на даний момент видно, що загальна динаміка позитивна. На базі навчально-тренувального центру Хмельницької АЕС триває навчання для персоналу атомної станції із надання домедичної допомоги, організоване в рамках проєкту Save the Workers. Даний проєкт став пілотним для підприємств атомної галузі в Україні. 5 листопада відбувся візит керівника фонду на енергетичне підприємство з метою проведення оцінки якості навчального процесу. Основне завдання, яке стоїть перед фахівцями благодійної організації – навчити персонал ХАЕС вміти швидко та якісно зупиняти критичні кровотечі. За 2 тижні роботи даний тренінг буде проведено для більш ніж 1000 працівників атомної станції. Також в рамках навчальної ініціативи від благодійної організації «Благодійний фонд Місія Харків» на території Хмельницької АЕС будуть розміщені аптечки першої домедичної допомоги.
З метою покращення матеріально-технічної бази 5-й ДПРЗ поповнився новим колінчатим підйомником на базі автомобіля «Вольво» від уряду Данії. Його буде поставлено в бойовий розрахунок у 8-му ДПРЧ для охорони об'єктів Хмельницької атомної станції та міста Нетішина. Виконуючий обов'язки генерального директора Хмельницької АЕС Євгеній Носиков зазначив, що допомога рятувальникам є постійною і щорічно збільшується. АТ НАЕК «Енергоатом» уже кілька років поспіль сприяє покращенню матеріально-технічної бази 3-го ДПРЗ. Придбано дві сучасні автоцистерни, ретранслятор з цифровими радіостанціями, комплекти балістичного та хімічного захисту. Нове обладнання забезпечить захист особового складу, а сучасна техніка додасть надійності у захисті об'єктів Хмельницької АЕС та міста супутника. На Хмельницькій АЕС проводиться зариблення технологічної водойми. У водойму охолоджувач заселять 202 тисячі риб-біомеліораторів. Роботи із відтворення водних біоресурсів здійснюються згідно з режимом рибогосподарської експлуатації водного об'єкта відповідно до науково-біологічного обґрунтування. Зариблення технологічної водойми проводиться задля профілактики та обмеження дії біологічних перешкод у роботі обладнання атомної електростанції. АЕС та технологічна водойма утворюють єдину систему, функціонування основних елементів якої взаємопов'язані і взаємозумовлені. Зариблення дозволяє підтримувати стандартні параметри гідробіологічного режиму водойми охолоджувача, що забезпечує безпечну роботу АЕС. Українським оборонцям направлено нову партію масштабної допомоги від хмельницьких атомників. За кошти, перераховані персоналом енергетичного підприємства, було придбано два автомобілі підвищеної прохідності, 5 квадрокоптерів DJI Matrice 30T та безпілотний літальний апарат «Вампір», які передано військовим. Відремонтовані та укомплектовані силами Хмельницької АЕС автомобілі будуть направлені у бойові підрозділи, у яких проходять службу працівники ХАЕС на Донецький та Запорізький напрямки. Уже майже 3 роки нетішинські енергетики постійно підтримують Сили оборони України, надаючи потужну фінансову та матеріальну допомогу. Продовжуємо наближати нашу перемогу. І до новин спорту. У пам'ять про героя Олександра Наумова у Нетішині вже вдруге провели футбольний турнір його імені. За першість у відкритому чемпіонаті, який відбувся 2 листопада, змагалися команди з Нетішина, Славути, Острога, Березного, Розважа та Звягеля. Учасників змагань привітав виконуючий обов'язки заступника генерального директора з персоналу філії ВП ХАЕС Андрій Сторощук. Переможцем турніру стала місцева команда. Срібло у представників Березного, а бронза за футболістами з Славути. Також індивідуальними нагородами було відзначено кращих гравців чемпіонату. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!